29 січня на міській площі біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка відбувся траурний мітинг пам'яті молодим юнакам, загиблим біля невеличкої станції Крути, що на Чернігівщині. 98 років тому 300 українських мучеників пішло в безсмертя. Юнаки-герої показали приклад мужності, відданості і незборимості духу. Герої не вмирають, вони живуть у пам'яті і справах наступних поколінь. Сьогодні на площі зібралися небайдужі мешканці нашого міста, керівники Васильківської райдержадміністрації та Васильківської міської влади. Пам'ять полеглих вшанували хвилиною мовчання.
29 січня 1918 року в історії України з'явилася нова сторінка, щедро полита кров'ю молодих хлопців, назва якої Крути. Це великий перелом на межі двох століть. Ми вчитуємося в ту сторінку, читаємо і не розуміємо, чому так сталося, чому ніхто не помітив у той радісний час визволення України, що на нашу землю насувалася чорна тінь. 29 січня 1918 року біля невеличкої станції Крути на Чернігівщині сталася трагедія, яка сколихала, пробудила всю Україну. У цей день жменька юнаків у нерівному бою віддала своє життя, але відстояла честь України. Цієї станції немає на картах України. Загубилася вона серед дрімучих борів на північний схід від України. 1917-1918 роки були дуже важкими для утворення української державності. Дуже жорстока була боротьба за владу в Києві. Однак сподівання українців не були марними, і в листопаді 1917 року було проголошено Українську Народну Республіку.
З промовою до присутніх звернувся голова райдержадміністрації Владислав Одинець.
Ціною власного життя вони зупинили навалу більшовиків. Вони загинули. Але їхня пам'ять залишиться завжди в історії. Ми завжди будемо пам'ятати цих хлопців, які саме дороге, що є в людині, це життя. І ці хлопці віддали своє життя ради України. Вічна пам'ять героям, Царство Небесне і їхня пам'ять повинна жити завжди в наших серцях, ми завжди повинні про них пам'ятати. Ми повинні розповідати про те, що такі були хлопці, які герої, які віддали своє життя за нашу Україну.
Від влади міста Василькова до слова була запрошена секретар міської ради Оксана Пірінська.
Дійсно, 100 років тому трапилась страшна трагедія.
Трапилась страшна трагедія. Ці студенти, кадети поклали своє життя, захищаючи нашу вітчизну. І зараз, через 100 років майже, продовжується знову війна, і знову наші хлопці боронять терени нашої країни. Країна, яку застав ворог. Вічна пам'ять цим студентам, які положили своє життя, і нехай пам'ять про них залишається у наших серцях і лине через століття. Вічна пам'ять полеглим. Дякую.
Закінчився траурний мітинг покладанням квітів до пам'ятника Великому Кобзарю.
Залаєш ми злу годину, залаєш ми злу годину.